Свіжі новини за сьогодні на Курському напрямку. Бажаю міцного, розповідаю. Після того, як З С У вчора звільнили Черкаську Конопельку та Фанасіївку, зачистили їх та поповнили обмінний фонд, наші хлопці в тому районі розсередилися по укриттям на їх околицях та лісопосадках для вибудовування оборони. На велике наше щастя, ворог тут розгублений та не активнічав сьогодні, тому потрохи сьогодні просувалися для розширення зони контролю. Повідомляється, що сьогодні З С У, підвозячи резерви, ще проводили евак. Не заскочивши в Уланок вчора в лоб, сьогодні З С У просунулись та зайняли частину лісу на околицях села. Хаймарсом уразили командний пункт в Рильську. Щоб не профукати свіжий наступ, вороже командування терміново кинуло в атаку комуністів в районі Нікольського та Свердлікова. З позитивного тут те, що вони пішли в атаку як в Другій світовій, шеренгами і в повний зріст. Далі справа за косаркою фірми Браунінг та дронів. Молимося, слава героям!